Чому в наших сім'ях так багато проблем у відносинах? Тому що кожен з людей в родині в основному керується своїм вигідним для нього світоглядом. У людей роками взагалі формувалися різні стандарти, тому тепер ми бачимо у людей у кожного своя правда. Дивіться, Божі люди, якщо у людей немає єдиного надійного стандарту, який є, скажімо так, абсолютом або константою, або кращий варіант еталоном надійним, таким як Боже Слово, то людина завжди буде обирати те, що вигідно для її я роздутого, і в результаті буде схилятися до так названої ситуативної етики. Під ситуацію я підлаштовуюсь і винуватим роблю інших, але не себе, бо себе, як правило, кришую. Мудрий класик якось сказав так: горе людям без Божого Слова. Коротко і по суті. І ось тепер в реальності ми це горе відчуваємо. Ми жнемо те, що посіяли. Безбожне життя або привело до безбожних наслідків. І якщо людина вибір робить на те, що їй вигідно, і навіть якщо ущемляє це її вигода оточуючих, то вона буде руйнувати кругом себе людей просто. Є ситуація, є реакція, особиста вигода. Дозвольте ілюстрацію одну. Одного разу батько вчив свого сина. Він казав так: щоб орати правильно поле, знайди в кінці поля твого, щоб мати правильні шляхи на полях. Ти зробиш правильно, якщо буде в тебе в кінці поля орієнтир. Батько сказав, коли йдеш на тракторі, послухай, сину, знайди якийсь предмет, на який ти будеш цілитися, щоб була ціль правильна, куди ти їдеш, тоді ти будеш рівно все пахати, орати. І коли в тебе буде надійний стандарт, там, то ти досягнеш правильних результатів. І ось наш герой переорав усе дуже криво, перепахав усі культури і все зробив взагалі неправильно, зіпсував роботу не тільки свою, а навіть роботу тих, хто до нього трудилися. Батько спитав сину: я ж тобі радив мати надійний орієнтир, на який ти будеш орієнтуватися, і ти тоді зробиш все правильно, все вірно. Як же така ганьба взагалі в тебе вийшла з твоєю роботою взагалі? На що син відповів: тату, а знаєш, просто я вибрав орієнтиром корову. Ситуація, можливо, і смішна, але послухайте, якщо це не поле, і це не ілюстрація, а реальність, і твої люди кругом тебе, твоя сім'я, і стосунки в сім'ї зруйновані, відносини зруйновані, пошкоджені настільки, що вже не зліпиш майже, тоді це взагалі біда. І дуже багато людей не мають абсолютного еталона моральності. Нема творця в їх світогляді, е, даяча моралі, тоді і моралі немає. Тоді їх фактор, орієнтир моральності буде, вибачте за вираз, корова. Їм постійно в суспільстві десь закидають норми моральності, але вони такі аморфні, плаваючі. І якщо немає чіткої константи у Божих людей, у християн, таких як Боже Слово, то ви не, не, не дивуйтеся, друзі, що ви руйнуєте життя себе та своїх оточуючих. Наш Господь Ісус Христос сказав просто: освяти їх істиною Твоєю. Слово Боже є істина, Він каже. Істина, тобто Боже Слово – це є об'єктивна реальність. Те, як є насправді, не просто щось надумане. І він каже, Слово Твоє істина, і освяти їх істиною Твоєю. Тобто Слово Боже – орієнтир, а освяти – це цікаве слово, буквально значить покращі. Тобто є в нас засіб для покращення, це Боже Слово, і є можливість покращення себе і своїх оточуючих. Христос взагалі сказав, хто любить мене, той заповідей моїх дотримується.